Всім привіт! Вітаємо вас знову на нашому сімейному каналі. Ми з нашими карапузенятами. Один проснувся, рум'яні щічки. А, скажи привіт! Ой, виключай, другий ще спить. А ми зараз в Ашані і отут натрапили на пюрешечки, оскільки в нас прикорм, і ми тут знайшли цікаві пюрешки. Ну, хіп, <laughs> це дорога штука, по 76 гривень, тут якась акція є, 71,50, яблучко, груша, банан. А тут є, ну це він великий, тут взагалі 20% скидка, 250 грамовий, там пюре яблуко манго, такий він великий от. А щось ще цікавеньке таке, ми вибираємо просто прикорм, дивимося, є з грушею, з чорносливом є. По цінах вони, в принципі.
Диви, яблуко чорна смородина.
А тут ще якась акція є, що це за акційна? Але треба дивитися обов'язково на дату виготовлення. Зайка, що сталося? На термін. Термін дії обов'язково потрібно дивитися там, де акції, бо всяке буває.
Яблуко, банан з сиром.
З чим?
З сиром. З творогом.
Ой, домашнім сирком.
Угу.
Малятко такий є.
Мюслі.
20 гривень це що?
Мюслі якісь.
Фрукти та ягоди. А, це з вівсяними пластівцями. 20,50, коштувало 23 гривні. Отакі агуша, малятко, мілупа.
Є незвичне таке всяке.
Ну, мілупа дорогий, так само, як хіп дорогий.
Угу.
Чудо, чадо. Хіп. Отакий от. Тут ще якісь взагалі якісь такі, це гербер є так же само. А тут, диви, цікаво, пюре куряче, 53 гривні. Нам скоро треба буде вже м'яско. Ну, м'яско це, напевно, вже десь 8 місяців.
Угу. Угу.
Вже ближче до 8.
Морква з гарбузом. Суміш.
Морква з гарбузиком. Що тут ще цікаво? Отакий ще є. Це щось гербер, яловичина по-домашньому. З морквою 76 гривень. Така, тут якийсь це гербер, яблуко груша 44 гривні.
Морква.
Ну, їх тут море, просто неймовірне море. Тут якщо вибирати, то можна, ну не знаю, дуже багато різних видів.
Угу.
От ми зараз щось для себе ще виберемо, напевно. Є суміш пластівців, 800 грам 32,90.
3-4.
Ми брали, до речі, досить нормально. Їх варити треба. А тут ще, бачу, вона якась така дрібненька вона. Пластівці 600 грам, 84 гривні.
Ну, там 7 злаків, дивись, хороша ціна.
Це Нордік якась. 7 злаків, добродія. Добродія, добродія, засноване на реальній користі. 40 гривень 30 копійок. Нормально.
9 злаків, дивись, і от.
А, є ще де.
Зелено.
Ой, а це козуб ми, до речі, брали, дуже смачний, особливо там де льон. 600 грам, 37,40.
Давай візьмемо або.
15 складових, дивись, 15 складових, 35,90. 7 злаків така сама козуб, бачиш, як тут добродія.
Давай візьмемо козу.
А яку, 9 злаків візьмемо? Чи 7?
Ей, пофіг, давай 7 давай.
Давай 7. Ой, тут гарбузове насіння є.
Угу. Давай.
Тут є суміш пластівців 50 гривень. Три злака. Пластівці гречані, миттєвого приготування 60 гривень, то ще по акції мені бере.
Угу.
Пластівці гречані 81 гривень. Ну, то що така вона тут скільки грам? 400 грам. І тут 400 грам 60 гривень. Є різні.
Ну, саме економне 49.
Зайка. 49 пластівці гречані теж.
Саме економне.
Тут 400 грам. Нормально. Ну, тобто можна вибрати ціну якусь таку для себе. Супер Геркулес 46,90. О, дивись, Ашан.
Угу.
Пластівцями 40 гривень. Нормально, 800.
Давай.
Жуйки ловись. Це з дитинства, це можна вибрати. Чоловік мені хоче, щоб я вибрала дві, по три штучки. Давай візьмемо по три штучки. Такі сині є, по 2 гривні акція. <laughs> Ще зелені і ще жовті є. Давай по дві візьмемо. Тримай одну назад постав. І мені ще там дві. Дві зелених і дві жовтих. З зеленої коробочки і з жовтої коробочки.
Нічого собі.
А вони не однакові?
Та вони однакові. Ні, схожі, схожі.
Ні, вони різні. Ну все, будемо вибирати. Будемо бачити, наскільки ти мене любиш.
Так, що тут маленький хлопчик робить? Да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кашляє. Треба накрити.
Так.
А що другий хлопчик робить? Ой-ой-ой.
Баріста, чекає їсти. Чекає їсти, мама бистро співає. Співає, дай їсти. Я ж руки сині. Дай, дай їсти. Все, ще трошки.
Все, все, все.
Максим, ще чуть-чуть. Дивись, я їда вже
<laughs>
Все, даю, даю, даю.
Да. Ух ти.
Тобі не подобається, як мама зробила поїсти?
Ух ти.
Ох ти зай! Ні, нормально. Їж.
Да.
Апельсинки по акції 40 гривень, коштує 54. Дивись, є ще авокадо. 25,90. Це авокадо якийсь там Хас, Нас, Хес, Еліт. Такі є. Ну, мандарини, мені здається, що взагалі повний капець з мандаринами. Якісь такі 75 гривень. Апельсинки 47, це якісь трішки інші. Потім що там у нас? Банан, боже! 145 гривень кілограм. Такі матьопіки. Якщо треба буде. Манго 43,50, манго еліт 79. О, кокос.
29,10, ну це одна штучка. Манго, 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 це 43 гривні, ківі ваговий. Ну, нормальний він такий. Ківі кошик 94. І ананасики 95 гривень. Навіть кавун є. Це то, що цього. І ще тут яблука. 39, 38, 42. Взагалі ціни просто бомба на яблуко. Черешня 76,90, виноградики. Це, ой, а не пахне взагалі абрикоска. А ця абрикоска? А ця абрикоска пахне. 132 гривні. Ціни. Пф. Черешня преміум 79, нектарин. А бананчик звичайний 45,90 показувала. Ну і тут що там? Кабачки у нас, перчик такий малесенький. Цукіні, перець, перець, перець. Ой, такий класний помаранчевий, 207 гривень. І ціна класна. <laughs> 157. Редиска, цибулька 45 гривень. Цибуля червона ще 53. Біла, часничок. І часник це такий, я так зрозуміла, це така одна штука. 19,90. А такий 168. Селера, гарбуз, буряк молодий 54, морква. О, морковка. Батат, ботат. Імбир 249, а морковочка десь з цієї сторони. Але мита морква 74,90 і молода 59. Ого, картопля молода 42 гривні. Така звичайна, вже стара картопля 17,90 і червона, яка велика, класна, 51,50. Грибочки 89 гривень. Такі різні гриби є. Зелень 9,90. Це що у нас? Вітамінний пучок. Я так зрозуміла, там і морковка, кропик, і петрушечка. 23 гривні там кропчик. Це спаржа зелена, салати. Це суміш салатів 63 гривні, різні ціни. Салатів тут взагалі море, є навіть по акції якийсь салат Цезар. Ой, іспанський 29,90. І звичайна капуста 95 гривень. Це брокколі, цвітна капуста, пекінська капусточка. А ця капуста в яку ціну? Тут щось немає ціни. О, знижка, капуста молода 34,90.
Огірочок 52 гривні, 110 це взагалі якийсь органічний. Огірки гладкі. Ой, така рожева сливочка, помідорки. А це черіки. Ні, це коктейльний ваговий. Така помідора гілочка. Ну і тут є такі ще по акції, якби перчики. Вони, в принципі, нормальні, але вже такі чуть-чуть вони якби м'ягенькі такі.
О, може зараз.
Тут навіть долічка кавунчика є 36 гривень. Це що в нас? Лохина, кумкват. І тут це що? Манго. А тут не пише, манго тут оціньонка 48, 40% скидки. Тут якісь такі смузі, чарівний манго, ананас такий маленький, 95 гривень. Тут смузі, смузі, смузі. Авокадо 120 гривень. Що це за авокадо таке? Хас. Те ж саме, що то. Така є. Агрус. Боже, агруса 100 років не бачила. Папайя 50 гривень скидка і маракуя 50 гривень скидка. Ой, тамаріла, я не знаю, що це таке, малина, пепіно. Що це? Ківано якесь. Не знаю, тут якісь більш екзотичні вони, я ніколи їх не пробувала. Малина, форель, філе. А що це лосось? 279,90. Філе лосося. Ой, такі стейки. Це вже рибка прям барбекю, просто вже хоп, поставив і приготував. Креветулі, скидка є 40%. Це що таке? Окунь морський. Це вже воно так охолоджене філе в суміші трав та спецій. Ага, це вже типу, якби, типу, приготовлене воно. Тут морські коктейлі. Це по акції. Сібас, скумбрія, окунь, сібас. Таляпія, форель. І хто там у нас? Пише форель жива, нічого собі. Класно, 245 гривень. Тут у нас яловичина. Яловичина, яловичина, от такі ціни на яловичину тут різні. Є. Це баранина, я перепрошую, протупила. Яловичина дрібнокускова. Яловичина стейк, наприклад, коштує 46 гривень. Там 234 гривні кілограм. Такий от. Наприклад, така гуляш 112,86. Ось такі ціни.
Кусочки. Так, що тут у нас? Це яловичина охолоджена. А що це? Нирки. О, як вони виглядають, нічого собі. Свиний язик, а цікаво, чи яловичиний язик є. Хвости є. Курочка охолоджена, печіночка. Тут уже готовий шашлик з цибулькою. Тут готові страви, да? Замаринована корейка в маринаді. Сосисочки гриль, котлеточки. Шиполата якась пише. Сосиски. О, фарш. Ну, я, будь ласка. Асорті корні. Свинина. Та, з кусочками. Хіба кусочками потім взяти? О, нарізка охолоджена. Бекон. Вже шукала, тут класно завжди є нарізка бекон. Шукала ніде, ну, взагалі, в сільпо вроді не бачила, що було. 185 гривень бекончик. Курочка — це бройлер, філе куряче, філе стегна, куряче. І знижка на крило 62,90. Отут є цікаво от масло ашанівське. Ми, до речі, його беремо, і я все переживала, 44,80, але воно смачне. Це термін придатності. Селянське. А це що? О, 44,90, масло селянське. Але, до речі, от ми скільки би ми дуже часто брали селянське і брали завжди Ашан. От чомусь саме яготинське, воно дуже класне, нам сподобалось. Було по акції, ми брали його. Таке масло молокія є. От. Від двох штук 56 гривень. Зараз, до речі, дуже цікаві акції роблю. Якщо берете не одну, а дві штучки, то дешевше може бути. Ферма 59,90. Це те, що по акціях. Маргарин цікаво. А ти б не бачив маргарин? Масло. О, маргарин, боже, от я пропустила. 30 гривень. Це ще 21 гривень щедро домашнє. Вершкове. Так взагалі 30, 40, 33. Треба взяти маргарин для випічки. Тут така в них акційна вітриночка, оце масло. Сметанка 38 гривень ферма, а в метро скільки вона коштувала? 31 гривню вроді. 31 гривня теж по акції. Такі йогурти є по акції.
Я не знаю, який брати, блядь.
Майонезики. Ну, майонез ми беремо тільки для омлетів, тому можна брати якийсь недорогий взагалі. Але щось тут поки по цінах різні є ціни. 40 гривень. Ну, тут мені от чоловік брав недавно от, з гарбузовою олією. <laughs> Такі цікаві. І тут є з оливковою олією. Мені здається, що ще з чимось я бачила, але... Поїхали! Класична рецептура.
Ну, давайте соус беремо для цього, для омлету.
Майонезний соус. Я не знаю, мені здається, що...
Не хочеш попробувати?
А для омлета можна брати самий такий взагалі, там 30% жирності можна брати.
Це є майонезний соус, 30%.
Да? Майонезний соус?
То ж саме.
А, да? Можливо, я не гривень.
187.
Скільки там? 3 літра. Владусічка, вже засинає маленький котик. Так, що тут у нас? Цукор 33 гривні кілограм. 39 гривень кілограм. Сода, сіль 28, 35 морська. Така цукор 339 гривень. Там мішочок цукру. Я бачу, і 10 кілограм. Борошно пшеничне 85 гривень, 2, 85, 25 кілограм, 16 гривень. Що це у нас? Скільки? 1 кілограм. 1 кілограм. Це таке ашанівське хуторок, 1 кілограм 20 гривень. 104 гривні таке от борошно. Там теж вроді 10 кілограм. Ні. Тут 5 кілограм. От таке борошно 33,92 кілограма. Якийсь Київ млин 39. Тобі не цікаве борошно? А нам треба олійку. Олійка, олійка, олійка. Можна взяти Ашанівська 54 гривні. Але там 0,850, 54, 59 така олейна 49 гривень. От, Ашанівська 49 гривень, рафінована. Ага, а це не рафінована олія. Візьмемо одну таку. Владусь, тримай. Олійку, не загуби. Така от. Ще такий Ашан є 56,40. Там літр пише 920 грам. Майола 55. Це те, що по олії.
Ладуська, перебрались на крупи. Гречка 41,90. 43 гривні це Ашанівська. Така. Потім хуторок 89, я не знаю, вона, напевне, золота. Потім рис ашанівський 25,50 кг, довгозернистий, шліфований першого гатунку. Такі матьопи пів кілограма, шліфований першого гатунку. Загрівся?
Конечно.
Максим, ти вже не холодно, ручки були холодні, холодні, да, Владуся? Каже, я хочу заснути, ви мені мішаєте.
Все, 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 ми таки накрили, накрили. Все, ми накрилися, все.
Тут якийсь рис. Рис довгий шліфований, 66,50, 12% скидочки.
Нас нема.
Рис, рис, рис круглозернистий, 92,30, ну це типу великий. 49 гривень. Пропарений. Ой, оце такий цікавий. Ніколи його не пробувала. Дикий.
Максимчику не махай.
Парбіоль. Парбоїл. 149,80.
Ну чого ти пискуєш?
Ячмінна каша, крупи ячмінні. 25,60 пшенична каша. О, а крупа пшенична. Так, кукурудзяна крупа. Ой, точно, кукурудзяну крупу треба. Є ще така кукурудзяна.
Да.
Пшоно. Ми вже йдемо з магазину додому. Так, зайка? Грітись ідемо. Отут прохолодно, ну так класно літом, звичайно ж. Все, всім гарно дякую за перегляд. Ми були в Ашані, зараз йдемо додому. Кажіть, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось, так? Підтримуйте україномовний контент, ми ж українці. Гарно дякую.
Зулечка спить. Ну, засинає, да, все.
Він засинає, ми йому мішаємо.
Все.